Всеволод, ти чув, що наймоднішими кольорами цього року визнали сірий та жовтий?
Так, Марк, і мені вже накупили пару речей відповідної палітри.
Швидкий ти. А навіщо так поспішати?
А що тут такого?
Ну, а те, що треба знати правила комбінування кольорів для створення гармонійних образів. І про них у нашій рубриці «Модне дитинство».
Перед кожним рано чи пізно постає вибір, який колір одягу обрати. Існує декілька простих правил кольористики, щоб лук виглядав стильно. Безпрограшний варіант – це біла сорочка або блузка. Така річ поєднується з одягом будь-яких кольорів відтінків, пастельних і яскравих, теплих і холодних. Більш вишукано можуть виглядати предмети гардеробу, що поєднують сірий колір з яскравими відтінками. А ось любителі яскравих речей можуть використовувати перевірені кольорові пари зеленого з червоним, жовтого з фіолетовим, синього з помаранчевим. Такі кольори допоможуть вам виділитися.
До речі, провідні стилісти рекомендують відмовитися і від брюк яскравого кольору. Низ одягу по кольору не повинен бути більш яскравим, ніж верх. Обираючи одяг за кольором, необхідно враховувати сполучність не тільки кольорів, скільки їх відтінків, адже їх може бути безліч. Підбирайте колір по схожості. До яскраво-червоного кольору підбирайте насичений синій, до ніжного блакитного – пастельний рожевий. Не забувайте і про різні кольорові аксесуари, які вдало завершать ваш образ. У будь-якому випадку пам'ятайте, правила правильного підбору кольорів існують, але експерименти ніхто не забороняє. Будьте стильними!